Володимирович, за організацію цієї зустрічі, за запрошення наших аргентинських колег в Тернопіль. Дозвольте привітати вас із святом Незалежності, яке відбулося недавно, і сьогоднішнім святом міста. Бажаю вам всім здоров'я, радості, а головне віри, віри у світле майбутнє України. Щодо сьогоднішньої події, то ми як університет надзвичайно зацікавлені у таких міжнародних зв'язках. На сьогодні ми маємо угоди і зв'язки із приблизно 40 установами, 40 університетами з Європи, з Канади, з Сполучених Штатів Америки, з Малайзії, з азійських країн, з Туреччини. А от з Аргентиною до сьогодні ми ще угоди і якихось медичних зв'язків між університетом не мали. Сьогодні ми плануємо підписати з паном Петром відповідний меморандум про співробітництво, про взаємодопомогу між нашим університетом і Аргентиною. Треба правду казати, що медична наука і практика медична і в Аргентині, ну і в європейських країнах, звичайно, пішла дещо вперед порівняно з Україною. Тому нам є чому повчитися у наших колег і сподіваємося, що та угода і той меморандум, який ми укладемо сьогодні з вами, нам суттєво допоможуть як практичній охороні здоров'я, а я як представник університету хотів би висловити сподівання, що це допоможе нам, скажімо, обміном студентів, якщо ви нам допоможете це організувати. Ну, ми ще сьогодні це будемо обговорювати, будемо ще вести перемовини. Ми, з вашого дозволу, покажемо вам ще університет сьогодні. Але ми особливо зацікавлені в обміні студентів, в посиланні наших викладачів на стажування по різних спеціальностях в Аргентину, якщо діаспора зможе нам допомогти у цьому. Дуже сподіваємося на вашу таку допомогу. До речі, українська діаспора одна із наймогутніших і найсильніших у світі. Наших краян по всьому світі мільйони і мільйони. І вони надзвичайно сильно допомагають сьогодні у всіх сферах, і в господарстві, і в науці, і в медицині сьогодні допомагають Україні. Ми це відчуваємо і в університеті. Ми маємо зв'язки з нашими діаспорянами в Сполучених Штатах, в Канаді, які також сьогодні надзвичайно сильно допомагають нашому університету в плані ось таких от міжнародних обмінів. Ще раз дякую, дякую аргентинським колегам, які прибули на зустріч сьогодні, і сподіваємося, що меморандум, який ми підпишемо з вами, буде плідним і принесе користь нашій стороні і вашій, звичайно, також. Дякую.